Fallout, сезон 1, епізод 1. Кінець. У 2077 році в Лос-Анджелесі актор Купер Говард і його донька Джейні виступають на дитячому дні народження. В цей час по радіо говорять, що вранці переговори Америки та її супротивників пішли прахом. Тінь ядерної війни, котра нависала останні 10 років, остаточно переростає в реальність. Один з чоловіків, фотографуючи Купера з гостями, запитує іншого, чому такий актор, як Купер Говард, працює на дитячих вечірках, на що той відповідає, що, мабуть, через аліменти. Фотографуючи одну з гостей з Купером, фотограф просить Купера підняти великий палець, на що Купер відмовляється. Пізніше в кімнаті діти, розсівшись перед телевізором, насолоджуються тортом. Купер же з донькою на вулиці складають реквізит. Донька запитує батька, чому той не підняв великий палець, як його просили. На що той відповідає, що коли він служив у морській піхоті, їх вчили того, що коли на них скинуть ядерну бомбу, треба підняти великий палець та порівняти. Якщо гриб від вибуху менше твого пальця, то треба якнайшвидше робити ноги. Донька ж запитує, а якщо гриб більше твого пальця? Тоді тікати немає сенсу, відповідає батько. Купер заходить до кімнати роздобути шматок торту для своєї доньки, котра лишається на дворі. В цей час вдалині над містом відбувається ядерний вибух. Дженні порівнює його зі своїм великим пальцем та запитує у батька, що саме повернувся. Як твій великий палець чи мій? Намагаючись заспокоїти Дженні, він каже, що це просто пожежа. В цей час над містом розростається велетенський ядерний гриб. Ударною хвилею вибиває вікна. Всі починають розбігатись та ховаються в бомбосховище. Купер з донькою, сівши на коня, скачуть геть. В тому часі у місті спалахують вибухи ще і ще. 219 років по тому мешканка сховища 33 Люсі Маклін готується до свого весілля з мешканцем сховища 32. Вона розповідає комісії про свої досягнення та активність, котру вона веде, і що, на жаль, не змогла знайти собі пару в цьому сховищі. Комісія, розглянувши, дає на це дозвіл. Люсі приміряє весільну сукню та з балкону спостерігає, як мешканці сховища 33 на чолі з її батьком, котрий є доглядачем сховища, у дворі готуються до весілля. Згодом всі зібралися біля шлюзу до сховища 32 на церемонію зустрічі.
Кузен Чет не хоче відпускати Люсі, тому що кохає її, та каже, що механізм відкривання поламався і потребується час, аби його полагодити. Люсі, розуміючи це, говорить ще Чеду, що стосунки з кузеном не можуть бути довгостроковими, і він, здавшись, відкриває шлюз. Люсі завмирає в очікуванні. Доглядач Сховища 33 Хенк Маклін вітає доглядача Сховища 32 Лі Молдевер та висловлює тій співчуття через смерть попереднього доглядача. Та в свою чергу відповіла, що через хворобу пшениці вони втратили дуже багато хороших людей. Хенк пропонує насіння та запчастини, а Лі – нареченого для Люсі. Люсі вітається з сором'язливим хлопцем, що саме вийшов зі сховища. Той каже, що його звати Монті. Далі йде церемонія одруження, всі сидять за столами у дворі, їдять та п'ють, а деякі мешканці Сховища 33 помічають досить дивну поведінку гостей. Хенк Маклін з трибуни розповідає про спільні зобов'язання, а саме збереження цивілізації, та вірить в те, що Люсі та такі, як вона, буде нести світло цивілізації й надалі. Після церемонії Монті просить Люсі показати йому їх новий дім. Опинившись в кімнаті, Люсі починає розповідати йому про те, як в них тут все налагоджено, і в той час помічає, що Монті вже стоїть оголений. Без зайвих слів Люсі накинулась на свого тепер уже чоловіка. В тому часі брат Люсі пробирається до шлюзу Сховища 32 і бачить, що всередині все розгромлено, а поля кукурудзи загинули. Зайшовши до однієї з кімнат, він бачить чийсь скелет з відірваною ногою та, злякавшись, втікає. Після бурхливої постільної сцени Люсі помічає на тілі Монті шрами. Навівши на нього наручний пристрій, вона бачить, що той зашкалює від радіації. До неї доходить те, що Монті та його друзі рейдери, котрі проникли з поверхні. Між ними виникає бійка, під час якої Монті завдає Люсі поранень, а та, в свою чергу, розбиває йому об голову скляний глечик, збивши того з ніг. Вийшовши на балкон, Люсі бачить, як рейдери, заволодівши зброєю, розправляються з мешканцями Сховища 33. Люсі допомагає своєму брату сховатися у підвалі. В цей час її настигає Монті з розірваним обличчям, але батько допомагає їй звільнитись. Згодом батько біжить до шлюзу. Там він натикається на заручників, котрих взяли Лі Молдевер зі своїми поплічниками. Вона починає торгуватися в обмін на заручників на Люсі. Батько закриває Люсі в кімнаті, сам же при цьому зазнає поранень від одного з рейдерів. Забравши Хенка Макліна, рейдери йдуть, а заручники втікають від вибухівки, котру встановили рейдери. Тим часом Максимуса, президента Сталевого братства, б'ють на вулиці його ж однокурсники. Згодом в ангарі на лекції Максимус бачить, як за вікном пропливає велетенське повітряне судно.
Вибігши на вулицю, всі бачать, як з цього судна до них йдуть лицарі в обладунках. В цей час у наметі по рації передають закодовану інформацію. Приймаючий записує її на папері, де вимальовується обличчя чоловіка, а внизу напис «Ціль». Трохи згодом Максимус з ще одним курсантом заходять в ангар, де знаходяться обладунки лицарів. Максимус згадує, як маленьким вже бачив лицаря в таких обладунках. Пізніше, знаходячись в казармі, Максимус чує якийсь гомін на дворі та виходить. На запитання, що відбувається, йому відповіли, що декількох з них обрали до помазання. Пізно ввечері Максимус злиться, що обрали не його. Прокинувшись вранці в казармі, Максимус чує голосний крик. Підбігши до курсанта, що кричав, він бачить, як той, знявши чобот, стікає кров'ю. Виявляється, що в чобот хтось навмисне поклав леза. Максима заарештовують та кудись ведуть. У сховищі 33 мешканці приходять до тями, прибирають наслідки. На зборах Люсі пропонує відправити когось на поверхню на пошуки її батька, але всі починають протестувати. Люсі вирішує сама вибратись на поверхню. За допомогою брата та кузена вони відкривають шлюз, і Люсі, попри заклики повернутися, зникає за порогом в світлі сонця. Вийшовши на поверхню, та опинилася сам на сам з небаченим до цього моменту світом. Шлюз в сховище закрився. Довкола Люсі бачить розруху, скам'янілі рештки людей, залишки скелетів. Згодом вона вирушає в дорогу. В той час на допиті Максимуса запитали, чому він вступив в братство. На що той відповів, щоб завдати болю своїм кривдникам. Його звинувачують в тому, що це він завдав поранень своєму сокурснику, через те, що його не обрали, на що Максимус заперечує. Після короткої розмови його назначають новим зброєносцем лицаря Тітуса. Пізніше лицарі зі своїми зброєносцями відправляються на пошуки цілей. Максимус отримав малюнок члена анклаву, що втік з потужною технологією. Малюнок отриманий раніше по рації. Завантажившись у гвинтокрили, ліцарі відлітають. Вночі група мисливців за головами шукають якусь могилу. Знайшовши її, вони відкопують та витягують з неї труну. В ній вони знаходять Купера Говарда, перетвореного радіацією на гуля. Мисливці за головами намагаються завербувати його для пошуку того самого члена анклаву. Натомість Говард вбиває їх.